Василь Стус, «100 років, як сконала Січ». 100 років, як сконала Січ, Сибір і соловецькі келії. І глупо облягає ніч, пекельний край і крик пекельний. 100 років мучених надій, і сподівань, і вір, і крові, синів, що за любов тавровані, 100 серць, як 100 палахкотів. Та виростають з лишаків із шаровар скурної хати, раби зростають до синів своєї України матері. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками. Ти ще виболюєшся болем, ти ще роздерта на шматки, та вже крута і непокірна. Ти випросталася для волі, ти гнівом виросла, тепер не матимеш од нього спокою. Йому ж рости й рости, допоки не упадуть тюремні двері. І радісним буремним громом спадають з неба блискавиці, Тарасові просвітні птиці слова шукають над Дніпром.